Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо гарбузовий чизкейк. Дуже смачний, ароматний, корисний. Готується такий чизкейк дуже швидко, не потрібно навіть міксера. Нам потрібно триста грамів сиру Філадельфія. До нього додаємо сто двадцять грамів цукрової пудри і перемішуємо все вінчиком. Коли маса стане гладкою та однорідною, додаємо двісті грамів сметани. Перемішуємо і додаємо два яйця. По одному. Одне додали, перемішали і додаємо друге. Також додамо ванільний цукор, його нам потрібно один пакетик, тобто десять грамів, кориця. Головний інгредієнт – це гарбузове пюре. Його нам потрібно триста грамів. Гарбуз я запікала в духовці, також можна його і відварити. Перемішуємо. Додаємо сто грамів вершків. Вершки повинні бути жирні, жирність не менше тридцяти трьох відсотків. Перемішуємо, додаємо цедру одного апельсина. Також дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Його обов'язково потрібно просіяти. Перемішуємо, і маса для чизкейка готова. Також в мене вже готова основа, це печиво і вершкове масло. Печива потрібно триста грамів і вершкове масло сто п'ятдесят грамів. Переливаємо нашу масу, форма двадцять сантиметрів. Випікаємо чизкейк при температурі сто вісімдесят градусів з паровою банею. Далі зменшуємо температуру до ста п'ятдесяти градусів і випікаємо ще тридцять хвилин. Мій чизкейк провів в холодильнику цілу ніч. Він добре застиг і вистоявся. Далі можна прикрасити на свій смак. Я посипаю просто з цукровою пудрою і, щоб надати такого блиску, змащую верх гарбузовим сиропом. І, звичайно, подивимося, як чизкейк виглядає у розрізі. Дивіться, який він красивенький. По смакових даних на першому місці цедра апельсина, далі нотка кориці і в самому кінці вже гарбуз і сир. Обов'язково попробуйте приготувати такий чизкейк, надіюсь, він вам сподобається. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Ну а я вам бажаю бон апетиту, до нових зустрічей!